Друзяшки, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Спека неможлива на дворі, ну але приходиться далі працювати. Вчора ми знімали коротеньке відео "Перепілка як бізнес". Я думаю, що є таке святе правило, все познається в порівняннях і когось слухати, я думаю, то є добре, але треба для того, щоб це все діло відчути, треба просто взяти і спробувати. Так що, друзяшки, перепілка реально це є класна птичка, яку можна ось виростили, вже ось у нас там 45-й день вже починають заноситися, і там через деякий час вже можна з цього яйця проінкубувати на м'ясо перепілку, тобто так, щоб збою не було. Тобто 17 днів інкубація, мабуть, саме швидше, що можна в домашніх умовах проінкубувати. От, і для того, щоб отримати хорошу тушку, і чималеньку, і гарненьку, і чистеньку, це у нас буде отакий техаський перепел. От, брали ми ферма Дич, Дичина, Умань, ну, але щось останнім часом не виходять вони на зв'язок. Хороша перепілка, класна, падіжа не було, виход був доволі непоганий. І зараз що ми зробили? У нас там було дві клітки старої перепілки, ми проінкубували її і від неї взяли яйце і також заложили в інкубатор. І час так швидко спливає, що не встигли ми цю ще розсадити. Вже там частково ми клітки деякі заповнили дівчатами. Сьогодні у нас дівчата, мої дівчата, вирізали, вони встали в 5 ранку і був у нас забій петушків. Яка вага тушки, точно не знаю. І не знаю, чи Леся Петрівна, тому що ріжемо в основному під замовлення. От, чи там залишилося, чи є в неї там по заморозки, ну я маю на увазі, буває, що забирають по місцю, то ми охолодили, да і все. Якщо буває на столицю передаємо, то стараємося підморозити. Так що не знаю, чи там щось є в неї чи ні, тому що зараз знаходжуся тут і чомусь не запитав. Так що таким напольним методом перепілочка, воно дивіться, яйце, бачите? Воно є. От, в принципі, з точки ну, практичності, звісно, краще, щоб це було по-нормальному, щоб це була сітка, щоб це була клітка. А на відгодівлю, на м'ясо можна і тримати, бачите, напольним методом. Набагато їм краще. Можна також додати сюди дезінфектор або попіл, для того, щоб блох у них не було. Да? Воно, бачите, лежить, наче дохлий. От, все нормальок. І що ми сьогодні зробили? У нас сьогодні задача поступила. Ми переселили нашу качку. Тут у мене лежить шуруповерт. От, хто пам'ятає цей кабінет, знову поставили назад перегородку. І знову ми поставили два коврика для поросят, ну, свинячих коврики і одну червону лампочку. Підготували, засипали Дезінфектором зверху насипали отаку стружку, можна тирсу, немає різниці. І міфи, то, що там курчата наїдяться тирси і подохнуть, це все брехня сивої кобили, тому що за все время використовував в основному тирсу з пілорам. Вона була така дуже-дуже маленька. І, в принципі, не було проблем, їли суточні бройлери, і хто тільки її не жував. Так що все було нормально. Так що загородили знову перегородку, потім опуститься ця шторка і вийде така невеличка кімната по принципу брудера. Тут у нас буде температура висока, там свище 35 градусів на рівні пола, для того, щоб сюди переносити маленьких перепелят. Тут ми, просто було в мене ще залишилося тирса, я висипав. Ну, а потім, коли вони будуть підростати, перегородку ми заберемо. І тут у нас залишилась сітка, щоб вони не вилітали. Тут у нас сітки немає. От, тут таким кустарним методом це все діло у нас вирощується. Ну, але, в принципі, якщо мати таке приміщення, і можна для маточок зробити чи купити там пару кліточок. Ну, а навіть отака клітка, якби вона була із сіткою, щоб просипалося, можна взяти, зробити навіть отаку клітку, щоб вона була знизу із сітки, а навіть отака здорова, то яйця будуть залишатися на сітки, але ну, тільки збирати їх буде. Ну, у кліточках є такий нахил, і по тому нахилу воно скочується. Так що, ну, бачите, а тут воно дійшла, там знесла, воно, бачите, доволі нормальне яєчко лежить. Так що перепілочка занеслася. Зараз ми чекаємо нашого знову клієнта, який должен був сьогодні приїхати, ніяк не доїхати, але він вже завдаток віддав. От як там нам говорили, цей раз він вже сам привіз завдаток і казав, що приїде, забере. Тобто курочку ми продаємо по 100 гривень отаку, вже яка занеслася. От. А хтось там писав, що на Куріньовці продають по 300 гривень штука. Я не знаю, може якісь декоративні, як попугаї. Так що, друзі, якось так. От. Також ми купили клітки, але ми їх так і не заселили, тому що ми тоді перепілку відвезли на Кам'янське маміолі. І в нас стоїть отака ціла батарея, тобто бізнес на перепілках. Ну, я думаю, сюди, можливо, будемо також садити вже частково перепілов. От, будемо забирати. От. І тут у нас вже також приготовлена територія для нашого знову бройлера. Тобто відпочиває сарайчик, побіляний, продезінфікований, залишилось застелити і можна тримати. В літній період часу можна тримати і не так глибоко насипати під стіл. Наприклад, уже цим перепілкам начебто трохи тут і багато. Але на стіл сухий, вони какунькають, це все діло перемішують, і він, воно, бачите, сухий, як пилюка.
От, можна, звісно, це все діло і менше робити. Так що, друзяшки, працюємо далі. Зараз завершую свою роботу, яку Леся Петрівна мені поставила. Покажу вам, де живе наша качка. От, не знаю, чи будемо тримати їх чи ні. І в нас ще там у нас є одна історія. Так як одна качка сиділа, а друга потім яйця покинула. Ну, то є такі моменти, коли разом сидять дві качки і трошки все не робиться так, як у людей. Ну, але ми вийшли вихід, знову поміг нам інкубатор БЕСТ 200. Там у нас должні ось лупитися перепела. Ми приготовили отаку цю і просто знизу біля лоточка, де знаходиться вода, положили туди качині яйця. І вони у нас всі вилупилися. Так що якось так. От думали, не вилупляться. Так що далі покажу і розкажу. І хто це в нас тут такий, га? Пуль-пуль-пуль. Так що переселили ми нашу мадамку. Отак підросли наші вже каченятка. Бачите? От. І там, де була качка, ми підготували місце для наших перепілов. Качка, звісно, класнюча, як мамка. Дивіться, яка вона, да? О, і качечки у нас вже попідрослали. Патрон, а ти що тут прийшов? От. Так що переселили і ще потім на дворі загородимо, щоб вони могли ходити. Тут у них під навіс. Їм, в принципі, ну, нормально тут, не жарко. Не так, як би було на вулиці. От під навісику якраз тут нормальок. Тож водичка є, їжа є. Не знаю, скільки ці качки їдять, шипуни, ну але щось трохи їдять. Ну, малишня їсть. Велика качка не дуже їсть. Патрон ось спостерігає, да? Що тут, порядок? Поросята воно кричать, завтра будемо одлучати. От. Жарище на дворі просто капець. Сьогодні непредсказуємо, пару разів зривався дощ зранку. Ну таке воно, не дуже добре на цибулю, як там казали, ну але так як є. Опа. І що в нас ще за історія? Ось, ви бачили? Воно. Ось. Вилупилися вилупки в інкубаторі. Знову БЕСТ 200 спас ситуацію. Що ти, Леся Петрівна?
Це ти їм воду поставив?
Ну це все вже поставили тільки.
Я забрала, бо вони викупались так сьогодні.
Да?
Ага.
Ну, дали попити, ж, бо не було, думаємо, ти відпочиваєш. Так що качка у нас покинула яйця, знову положили в БЕСТ 200, знову з перепелами ось вилупилися. І тепер думаємо, куди їх пустити. Чи до цієї качки, що вилупила раніше, чи попробувати підпустити до білої. А ну напишіть в коментарях, як правильно зробити. Чи можна таке вчудити? Так що, друзяшки, така історія. Напишіть, що правильно зробити і як правильно зробити. Але безвиходних ситуацій не буває. Зараз дуже важка, важка ситуація у нас в державі.
От, і, мабуть, чим далі, тим стає важче в плані людяності. Я не сказав би, що там важче в плані ворога. Він з 14-го року на нас напав, але він все життя нас хоче знищити. То вже 13-те питання. Але між собою ми стали як собаки. Нас роз'єднали, нас розтеребанили і, коротше, якось так. Та і, в принципі, і були такі моменти. От, але ми будемо рухатися далі і будемо працювати. Ну, але хто шарить по качках, кого ж нам до кого краще приєднати? Чи попробувати тих каченят маленьких присоединити зараз до білої качки, яка сиділа на яйцях, хоч мені кажеться, вона не буде їх водити, чи все-таки краще підкинути їх до оцеї мамки. Я думаю, що вона повинна їх прийняти. І це буде, мабуть, кращий вибір. Так що напишіть в своїх коментарях, а я думаю, що далі я вам розкажу і покажу, яка у них була доля. Так що, друзі, якось так. По поводу бройлера ще чекаємо. Я не знаю, не дзвонив я до бройлерної королеви, коли в неї буде нова партія. Це реально класна птичка, на якій ми завжди ставимо наголос для нашої родини. Тобто приходиться працювати і трошки заробляти для своєї родини. Так що робимо для себе, як для когось, і для кого як для себе, і тоді буде все чинарем. Так що, друзяшки, помідори щось тут ростуть. Воно ще пару штук появилося, бачили, маленьких. От, Надюшкині чорні помідорчики. Хтось колись казав, якщо побачиш, вже спалиш, то типу, вони більше рости не будуть. Ну, це про гриби. Так що я думаю, що вже завтра ми зробимо пробний коп. Дуже сильно хочеться викопати якийсь кущ картоплі. От іменно тої чи тої по сортам. Вже все, аліарди. От, осталось тільки там у нас цвіте типа лимонка. Ну, а там якось буде, але без води ні туди, ні сюди. Так що я думаю, що щось там є під корінцем. Самому цікаво, і думаю, вам також буде цікаво. І ми зробимо пробний коп окремо по сортам. Спочатку венету, потім галу, потім сорая і потім лимонка. Так що таких 4 сорта тут. От, ну і ще там ми посадили, але там дуже погана ситуація у нас завдяки тому сокору. Він реально випиває воду. Бадилка була непогана, але під кущом, але земля дуже як пісок. Отака, витягує влагу, просто капець. Так що пишемо коментарі, підтримуємо наших хлопців. Далі ми працюємо в цьому напрямку. Ніхто нам не відміняв. Так що завтра треба було б когось відправити на Ніжин по навару, ту, яку ми забрали заради мотора. Мотора витягнули, але нам треба забрати коробку ще на одну навару, яка знаходиться у нас вдома. Коробка автомат 43-ї бригади, яку треба також поремонтувати. Так що працюємо далі, рухаємося далі. Ну, по-іншому ніяк. Об'єднуємося, підтримуємо один одного. Слава Україні! Всім пока. <laughs> Що? Пакуєш, щоб не улетіли?
Назар, а що ти крадеш щось уже, да?
Попросили мене клієнти.
Щоб не вмерли з голоду перепілки.
Я б сам би, ну, як.
Питали мене люди: "Леся Петрівна, а можна перепілок отак у дворі тримати?" А?
Ні, улетять.
А ще питали, чи сідають вони на яйця, чуєш?
На шиї, Сереж.
Що таке? Чого ви ховаєтеся? Ну може на. Ні? Ні, на яйця вони не сідають, тому що перепілка вже одомашняна, вона тільки через інкубатор. Так що тільки через інкубатор.
Ну, може, і сідають, але
Ні, вони не сідають. Ну вже так виведено, що не сідають.
Да, вони сідають, тому
А що ти він за комбікорму приніс, чуєш?
Два бройлера, один
А, все правильно, я ж думаю, я уточняю, думаю, чого іменно бройлеряч. Я ж уточнив, чи не все, то ж нічого не перепутали, да?
Да.
Що там, Корніївка ще не молота, ні?
Ще ні.
Ще ні? І не собирається?
Ні.
Бляха, а де вже мені казали, Пилипче чи Ярешки? Ярешки молотиться вже.
Ну, сьогодні я чув.
Ну, ярий ячмінь вже молотять. І в мене там я дивився біля города, то пшеничка, то вже. Кажу при людям, приїдь, забери двох свиней.
Коли приїхати?
Коли хоч завтра. Тільки після обіду.
Я почув.
Після обіду. Так що приїжджай, забирай дві свинки, щоб я не получився засранцем. Немає різниці, великі, малі, забереш ті, що обіцяв. Не знаю, я думаю, що там кілограм по 35-40. Так що приїдеш і забереш і годуй. Поняв? Тільки ж, я думаю, сюди вони залізуть, не візьмеш мого прицепа, не бери свого.
Ні, я свої візьму, приїду.
Все, тоді на зв'язку, летіть. Перепілка по 100 гривень, дорого, недорого. І що ти скажеш, дорого чи ні? Ні, бо кажуть на Троєщині, <laughs> кажуть на цьому, не на Троєщині, а на як його? Птичий ринок. По 300 гривень штучка.
На Кореньовці.
Значит, перепелка 150 и не подходит.
Да? Що, серйозно? Так що все нормально. Так що ми працюємо для.
За корма.
А я не до Лесі Петровни. Так що, друзяшки, якось так. Отгрузилися. Ти ж працюємо далі. Головне, що задовольняє людей і задовольняє нас. Отак і працюємо. Ми для них, вони для когось. Що ховається індієць позивний. Кстати, флорист. Так що якось так. І Андрюха. Чекаємо нового врожаю, я буду брати зерно в них. Так що будемо працювати.